В Україні офіційно відкрили проект «Твінінг» – надання допомоги Україні у наближенні законодавства в сфері фітосанітарії та адміністративних засад відповідно до європейських стандартів. Проект діятиме в Україні протягом двадцяти одного місяця, а на його впровадження Євросоюз надає понад один мільйон євро. Він буде реалізовуватися за участі консорціуму, до якого входять Німеччина, Франція, Латвія та Литва. За словами парламентського державного секретаря Федерального міністерства продовольства, сільського господарства та захисту прав споживачів Німеччини доктора Герда Мюллера, гармонізація правової системи України до європейських норм і стандартів, що передбачає в собі проект «Твінінг», дасть змогу посилити присутність вітчизняної продукції на зовнішньому ринку та збільшити обсяги торгівлі.
Mit der Europäischen Union.
Експортний потенціал України значно посилиться, коли національне законодавство буде наближено до європейських стандартів.
Wir unterstützen Ihren Weg zur Freihandelszone. Die Ukraine ist ein großartiges Land und hat großartiges Potenzial, ganz besonders im Bereich
Проект «Твінінг», який триватиме два роки, має допомогти в цьому і зміцнити партнерство України та Німеччини.
У Держветфітослужбі впевнені, що проект «Твінінг» стане корисним у зв'язку зі збільшенням обсягів виробництва вітчизняної рослинної продукції.
В дальнейшем мы будем направлять свои усилия на расширение и значительное улучшение доступа на рынки Е С растений и продуктов растительного происхождения, объемы производства которых постоянно увеличиваются. Мы возлагаем большие надежды на наш совместный проект, благодаря которому мы сможем общими усилиями приблизить нормы национального фитосанитарного законодательства к нормам Европейского Союза.